У давні часи, коли на світ прийшов Спаситель, три мудреці з Далекого Сходу вирушили в подорож, щоб вшанувати новонародженого Ісуса. Ці волхви, як їх часто називають, були людьми великої мудрості та знань. Вони були астрономами, філософами і вченими, що присвятили своє життя вивченню небесних явищ та пошуку істини. Коли на небі з'явилася незвичайна зірка, яка знаменувала народження великого царя, вони зрозуміли, що це знак, який не можна ігнорувати. Мудреці прийшли з різних країн. Один з них був з Персії, де його знали як вченого і магістра астрономії. Інший волхв прибув з Індії, країни, що славилася своїми філософськими традиціями та глибокими духовними знаннями. Третій мудрець походив з арабських земель, де він був відомий як знавець наук і мистецтв. Незважаючи на відстань і труднощі подорожі, ці чоловіки об'єдналися в спільному прагненні знайти істину та поклонитися новонародженому царю. Їхня подорож була сповнена викликів. Вони подолали пустелі, гори та ріки, спостерігаючи за небом і слідуючи за яскравою зіркою, яка вказувала їм шлях. Це свідчить про їхню рішучість і віру в те, що їхня мета є важливою і вартою всіх зусиль. Кожен крок наближав їх до мети, до Вифлеєму, де, за пророцтвом, мав народитися Спаситель світу. Коли мудреці нарешті прибули до Вифлеєму, їхні серця переповнилися радістю та благоговінням. Вони знайшли немовля Ісуса, яке лежало в яслах, оточене своєю матір'ю Марією та батьком Йосифом. Це був момент великої благодаті, зустрічі між небом і землею, між людством і Богом. Волхви принесли з собою три дари – золото, ладан і миро. Золото символізувало царську гідність Ісуса, адже Він був не просто людиною, а царем царів. Ладан, який використовували для поклоніння Богу у храмі, символізував божественність Христа, його природу як Сина Божого. Миро ж уособлювало людську природу Ісуса та передбачало його майбутні страждання і смерть заради спасіння людства. Ці дари були не лише матеріальними подарунками, вони мали глибоке символічне значення і свідчили про те, ким є цей новонароджений. Приклад мудреців може навчити нас багатьом важливим урокам. По-перше, їхня рішучість у пошуках істини нагадує нам про важливість духовного пошуку в нашому житті. Мудреці не зупинилися перед труднощами та невідомістю. Вони слідували за своїм покликанням і шукали святе. Це виклик для кожного з нас – шукати свою істину, не боятися запитань і бути відкритими до нових відкриттів. По-друге, їхні дари вчать нас щедрості.
Мудреці не принесли звичайні подарунки, вони віддали найкраще, що мали. Це нагадує нам про цінність щирих вчинків і готовність ділитися з іншими. У сучасному світі, де часто панує матеріалізм і егоїзм, приклад мудреців закликає нас бути щедрими у своїх стосунках з іншими людьми. Крім того, їхній візит до Ісуса підкреслює важливість єдності всіх народів у поклонінні перед Богом. Мудреці прийшли з різних країн та культур, але їх об'єднувала спільна мета – визнати велич нового царя. Це є потужним посланням про те, що незалежно від нашого походження чи статусу, ми всі маємо можливість прийти до Бога і поклонитися Йому. Не менш важливим є й те, що мудреці не залишилися в тіні свого успіху. Після поклоніння Ісусу вони отримали откровення в снах про те, що їм не слід повертатися до старого способу життя та до царя Ірода, який прагнув позбутися немовляти. Це показує важливість слухати внутрішній голос і слідувати його порадам навіть тоді, коли це може вимагати від нас змін у житті. Таким чином, приклад мудреців надихає нас на пошук істини, щедрість у наших вчинках і єдність у вірі. Вони стали символом того, як віра може вести людей через труднощі до великої мети – зустрічі з Богом. Їхня історія нагадує нам про важливість духовного шляху в нашому житті та про те, що кожен з нас має можливість стати частиною великої історії спасіння.